Наші психологи під час охорони публічного порядку, яке здійснюється в ході патрулів, відвідують пункти незламності, щоб у разі необхідності надати психологічну підтримку та допомогу усім, хто її потребує. В теперішній нелегкий час люди можуть відчувати тривогу, занепокоєння, емоційне збудження. І добре, що є ми, які відразу включаємося в свою роботу, використовуючи весь наш арсенал технік, які допомагають швидко та надовго покращити та стабілізувати емоційний стан як дорослих, так і дітей. Деяких потрібно просто вислухати, зрозуміти та підтримати, що вже є на сьогодні безцінним, адже люди прагнуть відчувати, що вони не самотні. Всі наші фахівці старанно та добросовісно виконують задачі Національної програми психічного здоров'я та психосоціальної підтримки, яка була ініційована Оленою Зеленською, мета якої допомогти громадянам подолати стрес, пов'язаний з війною, та наслідки пережитих травматичних подій, запобігти розвитку психічних розладів. В пунктах незламності ми залишаємо реквізити нашої служби, завдяки яким можна приєднатися до сторінок психологічної служби поліції у соціальних мережах, де отримати цінну інформацію та індивідуально звернутися за допомогою до психолога.